Тепер тебе взагалі дома не буде.
Денисе, мені потрібно тобі дещо сказати. Тато потрапив в аварію. Машина повністю розбита. Його більше з нами нема. Денисе, як ти себе почуваєш?
Вже краще.
Я з мамою зібрала батькові речі з його кабінету. Подивись, може, щось для себе знайдеш.
Так, дякую, що принесла їх. Дивно розуміти, що його більше з нами немає.
Розумію, брате, хоч ви з ними не були близькі, але важко прийняти, що він не з нами.
Так. Да, зараз іду.
Ден, так розповідай, як ти?
Усе добре.
Ого. Ден, а що це за велика коробка? Не кажи мені, що ти збираєшся приїжджати.
Не вигадуй, ти про це перша б дізналась би. Цю коробку припхала Ніка з кабінету батька. Вона думає, що мене там може щось зацікавити.
То давай разом подивимось, може, щось цінне знайдемо?
Ого, це так ваш батько від вас свою ретро-порнуху ховав?
Я навіть не хочу уявляти, що на ній може бути.
Так що ти, Ден, застав дивитись?
До чого одразу засов?
Трясця, схоже, твій батько любив серйозних чоловіків в костюмах. Чи знає про це твоя мама?
Аня, зараз не до жартів. Взагалі-то мій тато був майором ес бе у, і це схоже на одну із його справ.
А, а, так ось чому він так мало часу вдома проводив.
Дивись, я щось дуже дивне знайшов, тупо набір цифр.
Так я, виявляється, ще й розумна. Це взагалі-то координати.
Ха-ха-ха. Якщо це координати, давай подивимось, що там.
Ти на приколі? Це сто відсотків якась небезпечна штука. Я туди не піду, якщо що.
Блін, тоді я не піду. Ну що, ідемо?
Тобто ми годину сюди перлися, щоб ти в мене спитав, чи ми йдемо? Ну все, я любила це життя. Ти відповідаєш за мою смерть.
Як думаєш, що ми повинні тут знайти?
Навіть не знаю. Може зброю, може наркоту, може чийсь труп.
Головне, щоб не наші трупи.
Ден, мені здається, я щось знайшла!
Що ти кричиш?
Таку похвалу чую. Поглянь, що я знайшла.
Ну, якщо це труп, то напевно якогось щура.
Чесно, Ден, мені тут максимально страшно. Ідемо звідси, будь ласка.
Погнали.
Пане, я помітила дивну річ.
Я тебе слухаю.
Маячок, який був залишений в рошарі дерибана, почав показувати місце знаходження.
Відправ шість, щоб з'ясувати, що відбувається. Нам не треба зайвий раз турбувати боса.
Ви впевнені, що шість зможе впоратись?
Не став зайвих питань.
Зрозуміло.
Я в останній раз підписуюсь на щось подібне, я тобі клянуся.
Тобі взагалі цікаво, що в пакунку?
Звісно, мені цікаво. Я повинна знати, заради чого я ризикувала життя. Відкривай давай. А що це за скарб такий?
Ага, а місцеві пірати, он які сучасні. У новенькі долари все поміняли.
Я взагалі-то серйозно. Що нам з цим робити?
Ага, і що ми їм скажемо? Гей, пане поліціянте, за несподівано дивних обставин ми поперлися у химерно закинуту будівлю та знайшли там цілу купу грошей. Може, хочете їх собі?
Ну, взагалі-то так і скажемо. Що такого?
А, ну точно, просто забули згадати про секретні файли на флешці.
Ну, добре, може, в чомусь ти і правий. Що робити будемо? Подамо заявку, щоб нас додали в список Forbes?
Може, це прозвучить як повне божевілля, але я хочу з'ясувати, кому належать ці гроші і що за люди з фотографій на флешці.
Ден, ти у цій будівлі встиг головою вдаритись? Яким чином ти собі це уявляєш? Тобто два сімнадцятирічних підлітка підуть шукати страшних чоловіків в костюмах, так?
Так і уявляю, я хочу закінчити справу свого батька.
Вже пізно. Давай подумаємо над цим завтра, так би мовити, зі свіжою головою.
Окей.
Ден, я тобі вже з десятої ранку пишу. Я вже подумала, що ти на ці гроші вирішив на острова поїхати.
Так, е, вибач, засидівся вчора.
Окей, пропоную тоді піти на каву. Може, чудодійні властивості лати нам допоможуть?
Ну ти розумієш, я цілу ніч просидів в обіймах ноута і тупо нічого не знайшов.
Ден, я не думаю, що твій батько залишив усі секретні документи на цій флешці. Це було б дивно.
Ти з ким листуєшся?
Є одна дівчина, Ліна. Ми з нею взагалі давно знайомі, але тільки зараз розпочали активно спілкуватися. Ми якраз сьогодні з нею побачимось.
Може, хочеш з нами?
Та ні, дякую, не сьогодні. Я вже з Максом домовився у приставку пограти.
То чого ти? Може, невеличкою компанією зберемося і підемо погуляти?
Ти ж знаєш, як я не люблю спонтанні знайомства. Мені буде некомфортно.
Аню, привіт.
Привіт! Познайомся, це Ден.
Приємно познайомитись. Ти з нами підеш?
Ні, у нього сьогодні багато справ, на жаль. Ну, добре, Ден, тоді. Бувай.
Бувай, Дена, удачі зі справами.
Угу, бувайте. Здоров.
Здоров, де ти був? Я тебе вже двадцять хвилин чекаю.
Sorry, Максу, треба було з Анею зустрітися.
Ця дівчина вже зайнята мною. Правда, залишилось їй це сказати.
Ти знав, що ти ідіот? Якби вона це почула, ти би ляпаса отримав.
Розминай пальчики, сонечко, зараз тобі буде не солодко.
Ти сильно у себе повірив, солоденький?
Ммм, ти вже роздягаєшся.
Якого